Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться день. Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Сьогодні з космічного університету нам надійшло дуже важливе повідомлення. На деяких з планет трапилася математична катастрофа. Вони просять нашої допомоги. Як ви гадаєте, зможемо? Ну то поспішаймо. А на чому ми можемо тут і дістатися? На ракеті. А де ми її візьмемо? Пропоную скласти ракету з геометричних фігур. Попросіть матусь, нехай вони вам підготують такі фігури, як у мене. А саме, великий прямокутник, великий трикутник, два маленьких трикутника і два маленьких круга. Прямокутник – це буде корпус нашої ракети. З великого трикутника зробимо ніс нашої ракети. Ще в нашої ракети буде два ілюмінатори. Їх ми зробимо з кругів. З маленьких трикутників зробимо ступені ракети. Скільки ми використали прямокутників? Один. Скільки ми використали кругів? Два. А скільки ми використали трикутників? Вірно, три. Тож промовляємо. Один, два, три, ракета, лети. Малята, погляньте, яка краса в ілюмінаторі. Що ви бачите? Планети. А як ви гадаєте, вони розташовані далеко від Землі чи близько? Далеко. Ось ми пролітаємо планети Сонячної системи. Давайте порахуємо, скільки їх. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А подивіться, яка планета розташована найдалі від Сонця. Блакитна, а яка найближча? Оранжева. А тепер давайте порахуємо метеорити. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири. Чотири метеорити полетіли. А тепер повз наші ілюмінатори пролітають комети.
Давайте разом їх порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки комет? П'ять. А давайте пригадаємо, скільки було метеоритів. Чотири. Чого більше? Комет. У цій сонячній планеті є і наша планета – Земля. Погляньте, яка вона красива. Вона блакитного кольору, тому що на ній дуже багато морів, річок і океанів. Давайте подивимося, якою за порядком вона йде у сонячній системі. Для цього нам потрібно порахувати орбіти. Орбіта – це коло, яке розташоване навколо Сонця. І так, дивіться уважно. Наша планета розташована на один, два, три, на третій орбіті, тобто наша планета третя за порядком. А яка за порядком червона планета? Вона наступна від планети Земля. Четверта, вірно. Яка за порядком жовта планета? Та, що йде після червоної. Вірно, на п'ятому. Ось ми й перелетіли до першої планети, на якій трапилося лихо. На цій планеті розсипалися геометричні фігури. Маленькі за розміром фігури відкололися від великих. Маленький прямокутник з'єднаємо з великим прямокутником. Маленький квадратик з'єднаємо з великим квадратом. Маленький трикутник з'єднаємо з великим трикутником. Ну і маленький круг з'єднаємо з великим. Молодці, ми все зробили правильно. Малята, а на цій планеті переплуталися день та ніч. Нам потрібно скласти частини доби по порядку. Але спочатку давайте пригадаємо, які частини доби існують. Як називається частина доби, коли сонечко тільки прокидається і виходить на небосхил? Так, ранок. А у яку частину доби сонечко високо в небі? Вірно, це день. А у якій частині доби сонечко сідає за обрій? Правильно, ввечері. Ну, а найтемніша частина доби як називається? Вірно, ніч. Повторюємо по порядку. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці, малята! Ось ми й допомогли навести порядок після математичної катастрофи. Та нам час повертатися додому. Один, два, три, ракета додому лети.
Ось ми повернулися з вами додому. Малята, скажіть, космос – це дуже цікаво? Цікаво. Де ми сьогодні побували? На планетах. Що ми бачили в космосі? Розкажіть про нашу подорож своїм рідним. А зараз відпочивайте. Гарного всім дня, до побачення!